Замороження зовнішньої допомоги від американського уряду боляче вдарить по багатьох галузях в Україні. Десятиліттями американська урядова організація ю ес ей ай ді фінансувала програми від розвитку демократії, свободи слова, антикорупційної діяльності до медичної реформи і розвитку місцевих громад. І з початком повномасштабного вторгнення ця допомога стала ще більш нагальною. Відновлення енергетичних мереж, зруйнованих внаслідок російських обстрілів, відбудова шкіл та лікарень, програми для ветеранів. Все це зараз на паузі. В перший день на посаді президент Дональд Трамп підписав розпорядження зупинити всю зовнішню допомогу до проведення повного аудиту. Державний секретар США Марко Рубіо у інтерв'ю консервативній подкастерці Меган Келлі сказав, частина допомоги буде розморожена, а от частина ні. На що ж тут сподіватися Україні? Зараз говоритимемо із власною кореспонденткою Т С Н у Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона вже на прямому зв'язку із Вашингтона. Олю, вітаю. Отже, Державний департамент частково зняв заборону ось цю на зовнішню допомогу. Чи якось це допоможе Україні, чи стосується це якихось, власне, програм, які реалізуються в нашій державі?
Вітаю, Свято. На жаль, практично не стосується, тому що дозволяється наразі, як сказано у документі, постачати лише екстрену допомогу для збереження життів, а саме їжі, ліки і притулки. А одна із ключових установ, яка адмініструвала зовнішню американську допомогу, ю ес ей ай ді, ми зараз перебуваємо саме біля її офісу, теж знаходиться у такому стані заморозки. Її попередня керівниця Саманта Пауер пішла у відставку, шістдесят керівників найвищої ланки відправлені в оплачувані відпустки. Проводиться розслідування стосовно того, що деякі співробітники нібито намагалися знайти обхід забороні на постачання допомоги закордонним державам і таки її надавали. Тож зараз тут усі налякані і бездіяльні. Про це цього тижня писало докладне видання «Політіко». Окрім того, як відомо, державним службовцям зараз пропонують звільнятися з можливістю отримувати зарплатню до вересня. Це щоб скоротити державний апарат. І це стосується так само і ю ес ей ай ді. Державний секретар Марко Рубіо напередодні дав справді інтерв'ю консервативній подкастерці, колишній телеведучій Fox Меган Келлі, і про зовнішню допомогу він відгукнувся так. Будемо досліджувати, чи вона в інтересах Сполучених Штатів. Штатів. При цьому Рубіо визнав, що лише дванадцять центів із кожного долара, які надавав ю ес ей ай ді, доходили до кінцевого реципієнта за кордоном. Інші осідали в кишенях різних посередників і організацій у Сполучених Штатах. Але вони тепер хочуть перевірити, які програми спонсорував попередній уряд і чи мають вони значення для Америки.
You get a lot more Cooperation. So now a process exists, and that process is you apply for a waiver.
Отже, зараз триває процес, і цей процес полягає в тому, що ви подаєте заявку на зняття заборони.
And everybody knows how to apply for a waiver. They know how to come forward and say, this is what our program does.
Всі знають, як подати заяву.
This is why it's important. This is why it makes America safer, stronger, or more prosperous.
Вони знають, як прийти і сказати, що наша програма робить це, і це важливо.
This is why it's in our national interest.
Це робить Америку безпечнішою, сильнішою та процвітаючою.
Now we get details about these programs, and we may say, okay, the program gets a waiver.
Це в наших національних інтересах.
Or we may say, well, the program gets a partial waiver.
Зараз ми вивчаємо ці програми, і ми можемо сказати: добре, програма повертається.
You do five things, three of them are critical, two of them remain under pause.
Або ми можемо сказати, що ж, програма повертається частково.
That's what it gives us the opportunity to do now, thinking of it almost as an audit, but not an audit in which we're voluntarily asking for cooperation.
Ви робите п'ять справ, три з них критичні, дві залишаються на паузі.
I think we're now getting a lot more cooperation because otherwise you don't get
У цьому ж інтерв'ю Рубіо торкнувся питання війни в Україні і переговорів із Путіним. Він повторив те, що ми вже чули не раз, що Путін зробив жахливі речі з вторгненням, численними жертвами, але, мовляв, попередня адміністрація Сполучених Штатів робила помилку, даючи надію, що Україна може виграти війну, повністю відкинути росіян назад. Але, як висловився Рубіо, мовляв, існує, цитую, доросла реальність життя на цій планеті. Ведуча перепитала, хто наразі є більшою, цитую, перешкодою у переговорах, Путін чи Зеленський, бо їй здається, що Зеленський намагається закопувати Путіна і схиляти Трампа на свій бік. Ось що відповів на це Рубіо.
that he has got his own domestic considerations, and so does Zelensky, right?
У Путіна є свої внутрішні міркування, і в Зеленського також.
I mean, at the end of the day, he's got, uh, if you imagine if you're a Ukrainian, the Russians have made you suffer so much, and now you're gonna let them keep land.
Я маю на увазі, уявіть, якщо ти українець, то росіяни змусили тебе так сильно страждати, а тепер ти дозволиш їм утримувати землю.
I mean, you, you, people would be upset about that in Ukraine, and you would understand it. And then there's the mature realities of, of life on this planet.
Це засмутить людей в Україні, і це можна зрозуміти.
And that's where this work is gonna have to be defined.
Але є дорослі реалії життя на цій планеті, і саме тут потрібно визначити роботу.
Both sides are paying a heavy price for this. Both sides have incentive for this conflict to end.
Обидві сторони платять високу ціну.
Both sides are in, in, a, in an, it's not gonna end with the maximalist goals of either side.
Обидві сторони мають стимул до припинення цього конфлікту.
And there's gonna have to be a lot of hard work done.
Обидві сторони перебувають у ситуації, коли це не закінчиться досягненням максималістичних цілей будь-якої зі сторін.
And I think only the United States, under the leadership of President Trump, can make that possible. But uh, it won't be easy, and it'll take some time, but it's certainly something I know he's strongly committed to being, to seeing happen, and murder and all the things that they did.
Потрібно буде зробити багато важкої роботи. І я думаю, що тільки Сполучені Штати під керівництвом президента Трампа можуть зробити це можливим.
That's a threat to Israel's national security.
Але це буде нелегко, і це займе деякий час.
What country in the world can be expected to live alongside an enemy armed, capable, and willing of committing horrifying atrocities?
Але я знаю, що він дуже відданий, щоб це сталося.
Наразі ми не маємо достовірної інформації, чи були вже якісь контакти із російською стороною. Напередодні Дональд Трамп давав прес-конференцію, присвячену аварії, падінню пасажирського літака, на якому були шістдесят четверо людей, і які всі загинули разом із членами екіпажу гелікоптера, який в нього врізався. І от там Трампа перепитали, чи говорив він з Росією, чи говорили американці з Росією і з приводу росіян, які були на облавку пасажирського літака. Трамп сказав, з цього приводу не говорили, але він не став уточнювати, чи були контакти з іншого приводу. Все.
Дякую тобі за усі ці подробиці. Кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про призупинення фінансування програм ю ес ей ай ді в Україні, наслідки цього для держави та про інші теми.
Дональд Трамп десять днів на посаді президента США і за цей час видав уже близько чотирьох десятків указів. Це рекордна кількість постанов для глави американської держави за такий стислий термін. За інформацією видання Axios, жоден попередник Трампа не може похвалитися таким безпрецедентними темпами. Наприклад, на тлі майже сорока указів Трампа за менш ніж два тижні конкурувати з чинним лідером США можуть лише Гаррі Труман і Джо Байден. Хоча для порівняння той таки Байден стільки само постанов підписав за перші сто днів свого президентства. Та й Труман від Трампа теж відстає – п'ятдесят чотири укази за сто днів на посаді президента США. Отже, як саме Трамп змінює Америку, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він наживо з Вашингтона. Дмитре, вітаю тебе. Які тенденції проявилися, ну, вже зараз?
Те, що я бачу, те, про що варто говорити. По-перше, Трамп намагається максимально посилити президентські повноваження, коли рішення, реформи, зміни впроваджуються його особистими указами, а не законами, які ухвалює Конгрес. Трамп розуміє, що буде спротив, Трамп розуміє, що будуть судові позови. Втім, спеціально це робить, і це, знаєте, такий безпечний період для президента, коли в перші моменти досі він контролює і Сенат, і Палату представників, дві палати американського Конгресу, але навіть однопартійці, які входять у більшість, ну, кілька перших місяців ніхто не буде сперечатися із президентом, тому він посилює цю президентську вертикаль. Ну, а друге, він хоче швидких, а від того дуже резонансних рішень, рішень, які побачить Америка, які побачить світ і про які будуть говорити. Ну, і ось звідси, наприклад, взялася ідея перейменувати мексиканську затоку в американську. Ну, погодьтеся, всім зрозуміло, що це, це чисто піарівське рішення. Ну, і чим більше про нього говорять, чим більше сперечаються, бо зараз і Мексика проти, і Організація Об'єднаних Націй говорить, що одна країна не може перейменовувати географічні об'єкти для всього світу. Втім, чим більше говорять, тим краще, тому що це демонструє, це показує зміни, на які налаштований президент Трамп і його адміністрація. Ну, а Google, оскільки компанія американська, з ним не може не погодитися. Очікується, що найближчим часом навіть в картах, в мапах перейменують. Або інше завдання, завдання висилати до тисячі восьмисот людей, до тисячі восьмисот нелегалів на добу. Це теж, з одного боку, виконання передвиборчих обіцянок, ну а з іншого, бачите, це ж постійно в новинах щодня. Я це бачу у соціальних мережах, фотографії, відео, якісь повідомлення, які постять самі люди. Тобто це те, про що реально зараз говорить Америка. Масштабні рейди. Зараз вирішили, що мігрантів, нелегалів шукатимуть і депортуватимуть на кожному тижні в трьох великих містах. Вже були рейди в Чикаго, вже були рейди В Нью-Йорку під час затримань використовують бази даних з біометрією, моніторинг соцмереж, тобто все дуже серйозно, і депортують за скороченою процедурою, без розгляду справи в суді, а дійсно в американських судах це могло зайняти кілька років, розтягувалося на роки. Тобто, дивіться, це і виконання передвиборчих обіцянок, і дуже такий серйозний, дуже потужний меседж, що дивіться, ну, перефразую відоме українське передвиборче гасло, пам'ятаєте, там хтось прийде, порядок наведе, ну ось цього разу так, що дійсно Трамп прийде, наведе порядок, що за нього все буде по-іншому. І це демонструється просто багатьма прикладами, багатьма заявами, багатьма меседжами. Уряд Сполучених Штатів скасував програму тимчасового захисту для приблизно шістсот тисяч венесуельських мігрантів, які перебувають на території Сполучених Штатів. Чому важливо про це говорити? Що їх начебто і захистив Байден в останні дні свого президентства. Він подовжив тимчасовий захисний статус. Нічого не завадило Трампу це скасувати. На щастя, цей статус, який також подовжив Байден, діє для українців. Єдине, що зараз американська міграційна служба підтверджує, що призупинено. Дивіться, тут важливо, не скасовано, але призупинено програму United for Ukraine, U for U, за якою приїжджали українці до Сполучених Штатів. Ще один приклад, дуже гучний, про який так багато говорять, так багато сперечаються. Це ідея Трампа скасувати надання громадянства Америки тим дітям, які народилися на американській землі, на американській території. Вони автоматично отримували американське громадянство. Ну ось зараз кілька десятків прокурорів з різних міст, з різних штатів вже подали до суду для того, щоб призупинити, оскаржити це рішення Трампа. Втім, у Білому домі заявляють, що дійдуть до Верховного суду, що для них це принципово. Чи, наприклад, історія з Панамським каналом, який Трамп у своїй інаугураційній промові пообіцяв забрати назад. Говорив з експертами, дійсно, там є проблема посилення контролю Китаю. Втім, ну, не настільки критична, щоб робити настільки вже гучні заяви. А тут, нагадаю, новий міністр оборони Сполучених Штатів якраз сказав, що забезпечити свободу судноплавства в Панамському каналі можна, на хвилиночку, і військовою силою. І якщо влада Панами не забезпечить вільний доступ, Вашингтон зберігає за собою, цитата, право зробити для цього все необхідне. Ну, погодьтеся, більш ніж прозорий натяк, більш ніж серйозна погроза. Чи, наприклад, газета «Політико» зараз пише, що європейські чиновники були, теж, цитата, повним шоком для них стало е, претензії Трампа на Гренландію. Ну, дійсно, Штати зацікавлені у природних ресурсах Гренландії, але, ну, знову ж таки, погодьтеся, за бажання все можна було зроби-, зробити спокійніше. І таким чином складається враження, що вся ця така велика Політична непередбачуваність створюється просто спеціально. І знаєте, це мені нагадало книгу, книгу Трампа «Мистецтво укладати угоди», The Art of Deal, в якій він писав, писав про бізнес, але здається, що він ці бізнесові підходи зараз використовує і в політиці. Відкрито писав про важливість, на хвилиночку, непередбачуваності як одного з ключових елементів успішних переговорів. Ну і от зараз враження, що цю непередбачуваність Трамп і його адміністрація спеціально демонструють, ну і демонструватимуть далі, не тільки в перші десять, але й щонайменше в перші сто днів його перебування при владі. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую. Це наш кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко був на зв'язку. Дякую тобі.